Чоловік п'є, а коли напивається, в нього нібито вселяються демони, стає просто неконтрольований. Як йому можна допомогти? Ви обов'язково підпишіться, я тим часом розкажу. Сама перша порада в даному випадку – не старайтесь нікому допомогти, якщо вас про це не просять. Не проявляйте ініціативу, тому що спасіння потопаючого – це справа рук самого потопаючого. Чому, ви трошки пізніше зрозумієте. Тепер давайте розберемось, що ж відбувається з чоловіком. З наукової точки зору, алкоголь руйнує нервові клітини. І, відповідно, в мозку людини руйнуються нейронні мережі. І в такому випадку, якщо людина, припустимо, приймає трохи більшу дозу алкоголю, ніж може переробити її метаболізм, настає так зване запаморочення. Тобто свідомість відключається, відсутній контроль дій і, звичайно ж, в цей період в людини працюють тільки інстинкти і рефлекси. І от через те, що мозок не розуміє, що з ним відбувається, вмикається функція захисту. Тобто в уяві людини з'являються певні страшні образи, відповідно мозок сприймає цю інформацію як загрозу для життя. І таким чином людина починає захищатися, вона стає агресивною, виникає так званий стан афекту. Саме гірше, що є в цій ситуації, що на похмілля людина не пам'ятає абсолютно майже нічого. Або ж пам'ятає просто уривками. Але для оточуючих, які перебувають в адекватному стані і поряд, така поведінка п'яного несе серйозну загрозу, а іноді навіть із тотальними наслідками. І от якщо розглядати це питання, припустимо, ще й з духовної точки зору, то кожна людина, яка вживає речовини, які викликають стан зміненої свідомості, таким чином відкриває портал для підселення будь-яких сутностей. По факту, вживаючи будь-які такі речовини, ви даєте добровільну згоду на це. І от в цьому випадку велику роль грає сила наміру. Що і для чого ви вживаєте. Людина, яка вживає алкоголь, вона його вживає лише з однією ціллю, аби, так би мовити, кайфануть. Тому і відкриває портал саме для таких демонів і сутностей, які призначені саме для того, щоб біситися. От на початковій стадії, як тільки людина починає пити, демони ведуть себе досить чемно, щоб не злякати клієнта. Тобто вони себе особо не проявляють, перевіряють господаря, наскільки він адекватний, чи піддається впливу алкоголю, чи ні. Вони щоразу плавно підштовхують людину до вживання алкоголю, створюють певні обставини, щоб людина шукала привід для чергової п'янки. І всі ми з вами чудово знаємо і розуміємо, що алкоголь на смак він насправді ж гіркий і неприємний. А відповідно те, що притягує людину до вживання алкоголю, це є психоемоційне задоволення від його вживання, тобто наслідок уже. І ще раз повторюсь, не намагайтесь будь-кого врятувати, особливо близьких. Це невдячна справа.
Людина сама має взяти відповідальність за своє життя, прийняти рішення, що вона хоче його змінити, захотіти позбутися проблеми, і тільки в цьому випадку їй можна допомогти. Зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті або ж в профілі Instagram. Посилання знайдете в шапці профілю, або ж просто пишіть в приват. А також поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.